Ну, от на вашу думку, а хто би міг посісти місце Залужного, замість Залужного?
Тут проблем особливих немає. Кандидати є, їх називають. Ну, частіше за все називають Буданова. А от, до речі, відразу можу сказати, от ви посилаєтесь на думку в західних ЗМІ. Так от, одне західне видання вчора написало, що Буданов відмовився, інше західне видання натякає, що ні, ще не відмовився, розглядає таку можливість. І я, між іншим, от ближче до другої позиції, тому що з'явилося інтерв'ю Буданова, кому? Ті самі CNN. Да. І там позиція така, що, я думаю, знаєте, це як зондаж, зокрема, і американської позиції. Ну, то таке, це припущення. Тому Буданов, хоча, мені здається, він не зовсім готовий суто з точки зору професіональної компетенції до саме того, щоб бути командуючим Збройними силами. Він професійний розвідник, диверсант, це його парафія, а тут потрібен інший досвід. Друга кандидатура, яку називають, яка нібито теж відмовилась, це Сирський, командувач сухопутними силами. Один з найбільш успішних українських воєначальників. Дві найбільш успішні військові операції нинішньої війни – це заслуга Сирського: оборона Києва і Харківська операція. Тому логічно, що його кандидатура теж розглядається, хоча нібито він відмовився. Ну, називаються деякі джерела і ще одну кандидатуру. Це Євген Мисюк, заступник командувача Збройними силами, колишній командувач повітряно-десантними військами, людина, яка, ну, пройшла, скажімо так, бойовий шлях ну, на різних посадах от, до заступника командувача Збройними силами. Людина, яка має досвід, зокрема, і миротворчих операцій за кордоном. Ну, на мій погляд, теж достатньо гідна кандидатура. Щодо нього не знаю. Його називають, але чи пропонували йому, чи ні, ми не знаємо. По Буданову я розумію логіку, чому йому пропонують, хоча він не має досвіду саме командування великими військовими підрозділами, планування військових операцій. Думаю, що це пов'язано з тим, що, ну, є, от, в чому головний ризик звільнення Залужного – його популярність і в військах, і в суспільстві. І тому, якщо його звільняти, то потрібна достатньо популярна фігура.
Реакція суспільства.
Да, Буданов, безумовно, менший рівень популярності має, але, ну, фігура теж достатньо відома, популярна, достатньо авторитетна. Так що, можлива логіка саме в цьому. Хоча, на мій погляд, ну, треба шукати все ж таки на цю посаду людину, яка має досвід саме планування організації великих військових операцій.